Ми завжди за правду. І як ми бачимо, що і на біржеві в нас і за правду, тільки виходить чомусь, що правди якісь дуже різні. Вітаю, це «Що трапилось?», це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Я думаю, тільки лінивий не бачив в соцмережах, як люди постять обурливі пости з фотографіями щодо нової забудови, яка закриває повністю панораму, не повністю, але частково добряче закриває панораму, а на фоні пам'ятника невідомому матросу в Одесі. Це культове місце, і, як ми знаємо, панорама там дуже красивенна. Так от, забудьте про цю панораму, тому що там виросла велетенська висотка. Одесити втомилися вже кричати про те, що в нас скоро море не буде видно, в принципі, через забудови. І от реакція з Біржевої. Геннадій Труханов написав своє власне фу, і зараз ми це фу зачитаємо. Це свавілля і це незаконне будівництво. Міська влада надала дозвіл на спорудження 8 поверхів, а забудовник перевищив ці параметри. Це порушення. Деякі компанії, мовляв, намагаються обійти правила і знаходять лазівки. Це шкодить нашій інфраструктурі і баченню розвитку міста. Якщо забудовник не повернеться до погоджених параметрів, ми будемо вживати заходи і т.д., і т.д., і т.д. Кінець цитати. І пробила б нас сльоза, якби ми не знали, як воно відбувається насправді. В нас в цих забудовах, дуже часто незаконних, все місто. Вони стоять на місцях, де їх бути не повинно. Вони перегороджують не тільки панораму, а й взагалі. Вони закривають пляжі. Ці новобудови, в принципі, псують історичний вид архітектурний міста Одеса. І чомусь міська влада на це дає дозволи. А тут виявляється, що порушення тільки в тому, що там на кілька поверхів більше, ніж вони дали дозвіл. Навіщо взагалі давати ці дозволи? Закривається панорама. Моря не буде скоро в Одесі. Біржева. До чого тут кілька поверхів, якщо ви даєте дозволи будувати навіть в місцях таких, що потім одесити гості міста кажуть, слухай, не проїхати, ні пройти, тому що з одного пляжу на іншого нема дороги через новобудови. А стара частина міста завалюється, а на це всім плівать. Але ось тут злісні дядьки, розумієш, да. Ну що, <laughs> ми вітаємо, звичайно, мера нашого міста з таким правдорубством, але дуже би хотілося, щоб, знову ж таки, дозволів на некрасиві забудови було менше. Ще менше, ніж слів. Так що давайте ми за діла, а якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Будьте здорові.